А тепер до вас заповідь моя, священники. Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб імені моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші і ваші проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечисть на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт між, між Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру, і дав йому страх, і він налякався мене, та боявся перед іменням моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлася на губах його кривда. У мирі й простоті ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священникові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. А ви відхилилися з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулися в законі Левієвого заповіта, понищили, говорить Господь Саваот. Тому-то я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, а та не безсторонні в законі. Чи отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одному зраджуємо ми, щоб нам зневажати заповіт батьків наших? Зраджує Юда і робиться нечисть перед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був, і дочку Бога чужого за жінку узяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чуває, хто відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту. І робите і друге таке Господнього жертівника ви слізьми покриваєте плачем та стогнанням, бо до дарів вже він не звернеться більше, і милої жертви з ваших рук не візьме. А ви ще й говорите за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, який ти невірний вчинив, і вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив, і залишок духу його? А що цей один насіння від Бога шукав? Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя.